Із планшетів є Redmi Pad, досить потужна моделька, але з нюансиком. 2200 ціна, є ось такі потертості по задній кришці. Тут теж є потертості, Type-C роз'єм на зарядку, є в комплекті коробочка, є такі нюанси, ось тріщина на сенсорі, і тут так вона пішла, ось видно. Але працює планшет повністю добре, перевірений, протестований, зарядочка, все як має бути. Кому, можливо, не сильно потрібно там ті, як воно називається правильно, оце, що побите, не сильно заважає, можливо, то можна працювати досить добре. 128 ГБ пам'ять самого планшета, він на 14-му Android, повністю чистенький, без різних аккаунтів та 4 ГБ оперативної пам'яті. Камери всі працюють, все гарненько, досить швидко сам планшет працює, реагує, але є ось такі тріщини. Кому цікаво цей пристрій, пишіть у повідомлення, в комплекті коробочка та планшет і USB шнур. Пишіть у повідомлення або у телеграм, силочка в шапці профілю.